Алілуя, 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 алілуя,
Від Запиту,
алілуя, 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 алілуя.
який називається Друзі.
Натягни лук, і співай, і зрадій, іншим не радість, лагідністю і справедливістю.
Головуючий.
Алілуя,
Налаштуй заповіти та повний сон дітей свій вогонь, забере Царство Божого.
алілуя, алілуя, алілуя.
Життя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи кореня, вірують до часу, під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть та клопоти багатства і життєві розкоші, їх заглушають, і вони не дають плоду.
Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плідь у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, наші найшановніші парафіяни, сьогодні паломники, теж з Ружина, кохані в Христі, Божі дітоньки, дорога родино Господня, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні така близька притча для нас від Ісуса Христа. Хто ж, як не ми, люди, які живемо в селі і знаємо, що таке земля, що таке город, що таке ці такі щепетільні грядочки наші, як ми кожен камінчик, кожне якесь желізко, бляшку витягуємо, кожну бур'янину, щоб не перешкоджала рости зернові, те, що ми сіємо. Каже Ісус, сіяч, тобто людина, яка розуміється на тому, як сіяти. Вийшов сіяч сіяти і, так нам би мовити, розкидає це зерно всюди. Розкидає. І є дві точки погляду. Хтось скаже, що невміло це робить. Хтось скаже, що недбало, навіть розтривонює, розкидає, нехтує цим зерном. Як можна кидати на терня, на каміння, на дорогу? Тож потрібно зерно зберігати, воно має свою вартість. На нього треба працювати, старатись. Як можна це слово розкинути так просто? А з другої сторони можемо побачити одну дуже важливу річ, що окрім городу, окрім цього окресленого місця, де має прорости зерно, цей сіяч має величезну, превелику надію, а може ще десь проросте. Я так пам'ятаю з дитинства, як ми садили город, ще тоді кіньми орали, як я був дуже малим, і потрібно було закопати ці повороти, де плуг не зайшов. І я вже кажу до бабці: бабцю, ну навіщо? Ну вже хватить того города. А бабця каже, а це ще на гарбузи буде місце. І мама каже, бабцю, треба слухати, йди копай. І я з цим рискальом, шпаделем, тим заступом йшов і ці угли закопував, бо це святе, бо земля не може пропасти. І цей сіяч сьогодні, якби так зі мною розмовляв, то я би не зрозумів його, навіщо поза город сіяти.
Але якщо ми сьогодні разом з апостолами послухаємо, як Ісус пояснює їм цю притчу, то зрозуміємо, наскільки Він в своїй любові має таку величезну надію, що, так як говорить Ісус, це Слово Боже, зерно, це Слово Боже. Сьогодні, наприклад, ми є тут зібрані в прекрасному храмі, тут в нашій парафії, Вербівці, в народження Матері Божої. І ми сьогодні сіємо один другому це зерно. Кожен з нас, чи як священник молиться, чи як ви, так скажемо по-простому, відмолюєтеся священникові в ехо. Ви сієте зерно, бо це є Слово Боже. Ми ж молимось молитвою. І кудись ця молитва потрапляє. І ці стіни нашої церкви, вони не перешкоджають цьому зернові пролітати далі. Далі там, де є люди закам'янілого серця, там, де є люди, які використані, бо ходять по них як по дорозі і тільки щось потребують. Тобто людина, яка, може часом, не дай Боже, батько чи матір, як не раз кажуть люди, як горох при дорозі стоїть, бо хтось шарпне скільки треба і пішов далі, нікому не потрібний. Можливо, це Слово Боже, ця молитва наша йде і до них. А також тернина – це страждання, це якісь терпіння, це біль. І ми знаємо, що терновий вінок – це не був випадок, це спеціально приготовлене терпіння для Ісуса Христа. Є люди, які страждають, бо хтось приготовив це страждання, бо комусь не залежало на доброті цій людині. І тому це Слово Боже йде так далеко. І ми сьогодні, як би на це не дивились, кожен з нас, кожна людина доброї волі, кожен християнин, віруючий, не тільки католик, але всі люди, які вірять в Христа, кожен з нас, чи цього хоче, чи ні, є таким сіячем. Сіє Слово всюди, де воно потрапить. І, напевно, не потрібно вам багато пояснювати, тому що ви є батьки, матері, виховували своїх діточок, внуків. Скільки разів, я пам'ятаю, і за це вже 100 раз маму перепрошував, скільки разів говориш дитині, а вона як камінь, як тернина, як дорога, кинув зерно, а воно скаче, скаче і пішло далі. В одно вухо впало, в друге випало. Але залишається щось в цій голові, в пам'яті, тому що є земля, є серце. І як один святий сказав дуже гарно, що людина Подібна до Бога так, як серце людське до землі, тому що Бог з пороху сотворив людину. І ця земля, дивіться, яка вона чуйна. Що кинеш, то проросте. Щось змерзне, то змерзне, яка вона делікатна. Скільки цій землі треба оприділити такої уваги, доброти, плекання якогось. І так само для людського серця. Тому сьогодні кожен з нас є таким сіячем на подобу Ісуса Христа, бо це Євангелія про Нього, про Ісуса. Це Він кидає зерно і не тільки багатьом іншим людям, але дуже часто ми, кожен з нас, є одночасно або так по заміні, наприклад, по черзі. Раз земля, раз камінь, раз дорога, раз тернини. Ми різні буваємо. По-різному реагуємо на інших людей, по-різному сприймаємо цей світ, по-різному дивимось на інших, а Бог завжди сіє. І що цікаве, так би для завершення, не написав сьогодні євангелист Лука, бо так Ісус теж не сказав, не написав слів, що виходив сіяч засіяти, бо це було би довершене. Але постійно вийшов сіяч сіяти своє зерно і не перестає сіяти. Так би можна було поставити кому і дописати. І до сьогодні це зерно сіється, і до сьогодні проповідується Ісус Христос на цілому світі. До сьогодні ця свята книга, Біблія, Писання святе, йде щораз далі і далі до людських рук. І сьогодні ця молитва огортає всіх, хто її найбільше потребує, а навіть хто не знає, що потребує цієї молитви. Тому, дорогі любі в Христі, нехай сьогодні наше серце настільки буде відкритим для Бога, щоби насамперед найчастіше, а потім вже постійно воно було як ця земля, таке чуйне, добре, кохаюче, щоби в цій землі міг спочити Христос, так як колись кожен з нас спочине в землі і почує на своїх похоронах слова «Твоє тіло було храмом Святого Духа. З пороху ти є і в порох обернешся». І ми хочемо почути більше. Ти є дитина Божа, ти з неба вийшов, вийшла з неба від Бога, і до неба повернешся. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.